Друзі, оце в нас Powerbank. Ugreen, Nexodовий, тобто це GAN Powerbank, це дуже круто, з 13 ступенями захисту від різноманітних якихось там моментів. І це 20 тисяч міліампер. Зі швидкою зарядкою він 165 Вт тотальної потужності, тобто він може на один порт видавати 100 плюс 65 видавати на інший, хоча тут три порта. Ну, не просто три порта, два порта, і є ось такий, він, по-перше, магнітний дріт. Це в нас кабель Type-C. Ось такий, з 5 ступенями свободи, тобто можна змінювати різноманітні ступені свободи, і при тому, що на цей порт воно видає в нас 100 Вт, і можна живити ноутбуки. Дуже прикольно все, він з емоціями, і дехто вже, ось, бачите, тут такий робот. Він з емоціями, з екраном, де показує, скільки ватт що бере і скільки заряджає, при тому, що можна навіть одночасно і заряджати, і заряджатися від нього. Це дуже круто. Але ви можете сказати, що в нас такий вже був. І так, ви будете праві, це не такий був, був саме без дроту, був з Power Delivery 3.1, а саме такий, з таким самим екраном і з цим витяжним кабелем, такого не було. Тож, на каналі Technozon Ugreen Powerbank 165 Вт на 20 тисяч міліампер зі швидкою зарядкою. Поїхали. Ну, давайте подивимось, скільки він коштує. По-перше, підписуйтесь, будь ласка, на канал. По-друге, натискайте дзвоник. А по-третє, є у опису під цим відео посилання на перевіреного продавця і є промокоди. Бо оця ціна, наприклад, він 68,71 коштує. Ні, це не остаточна ціна. Ви можете використовувати промокод і зекономити, наприклад, 5 чи 6 чи 7 доларів, але актуальні промокоди ми завжди публікуємо в нашому телеграм-каналі по промокодах. До речі, посилання опису під цим відео. Що нам пише сам виробник? Ну, те, що там у нас 100 Вт на single port, 20 тисяч міліампер, це ми зрозуміли. Нас більше цікавить розклад заряджання. Що таке розклад заряджання? Це скільки один чи два чи три порти одночасно можуть видавати потужності. 2-3 девайси можна одночасно заряджати, це дуже добре. Є Thermal Guard і заряджається він від 0 до 100 за 1,9 годин, тобто за 2 години фактично. Тепер, на один порт видає кожен з портів USB-C 1 100 Вт максимально, USB-C 2 100 Вт максимально, USB-A 22,5, 33 Вт максимально, в залежності від стандарту швидкої зарядки. А тепер далі, 165 Вт двохпортове заряджання в нас йде USB-C 1 плюс USB-C 2 в нас 100 плюс 65.
USB-C 1 плюс USB-A 20, 100 плюс 22,5 чи 33 Вт. І USB-C 2 плюс USB-A 20 Вт максимально. Ну, так в нас побудований сам по собі цей зарядник. І трьохпортове заряджання USB-C 1 100 Вт плюс USB-C 2 плюс USB-A 20 Вт. Ось такий в нас чудовий зарядник, надшвидке заряджання. До речі, заряджати його можна і 100 ваттними зарядниками. Я зараз буду робити огляд на такий ugreen 65 Вт, якщо вам потрібен просто 65 ваттний. Але я не раджу його прям як у комплекті брати, бо раджу під нього 100 ваттний брати відразу. Я багато різноманітних ugreen зарядників робив. Будь ласка, подивіться на каналі, також накидаємо опису під цим відео. До речі, витягується цей дріт на 65 см і можна заряджати ноутбуки, які на Type-C, ультрабуки саме маю на увазі, і смартфони, звісно, та будь-яку техніку можете заряджати. А тепер стосовно захисту. Термальний захист від перегріву, 13-шаровий захист, і тут пішло від перегріву, від наднизької температури, від овервольтажа, від оверампеража, від наднизького вольтажа, від наднизького амперажу, при тому, що від перезаряду, від перерозряду, від, коротше, усього, чого хочеш, від короткого замикання. Це просто крутелезно, бо це GaN-технологія, в принципі, так? Нексодові ці зарядники. При тому, що в нас тут стоять акумулятори, такі самі, як у Тесли, і за 5 років використання вони впадуть у ємності лише до 80%. Тобто це якщо ви кожен день, кожен день будете їх розряджати, розряджати. Далі, ну, те, що вони там пишуть, що можна заряджати, там три різноманітних моменти, але тут дуже цікаво. На самій коробочці заявлено, що в нас ємність, ну, ємність рахувати 20 тисяч міліампер, це не дуже правильно. Це не дуже коректно. Коректно її вимірювати у ватах годин, тому що самі в нас акумулятори роблять на 3,7 вольт, і саме при 3,7 вольт вони дають 20 тисяч міліампер. А при 5-вольтовому варіанті вони дають в нас десь приблизно 12 тисяч міліампер, це бо КПД це десь приблизно від 70 до 75%. І в нас виходить, що 72 ватта годину. Те, що ми отримували фактично. Ви бачите наш тест, це на заряджання, і ми змогли в нього впихнути. Ну, це не остаточно, він дотягнули до 70 Вт годин. Це вже перед кінцем тесту ми сфотографували. Тобто 67 було до 70 Вт годин, ну, плюс там втрати самого заряджання і інші варіанти, то, ну, приблизно десь 70 Вт годин він чесно віддає. Тут же ж потрібно ще розуміти, з якою ми заряджали швидкою зарядкою. А далі, спокійно він заряджався при 100 ватах, ми ще це покажемо, от 102 вата, 102,9, він спокійнесенько у нас давав.
В принципі, мені сподобався, і хочете, якщо хочете, підіть подивіться на всю лінійку, яку ми робили, огляд по опису під цим відео. А ми зараз цей трошечки потестуємо. Лисичка, ти нам потрібна. А знаєте, що саме цікаве? Що, дивіться, у нас Type-C 1, Type-C A, Type-C, оце Type-C 2, це Type-C 1, це Type-C A. В нас є тут емоджі різноманітні, бачите, ось такий красунчик.
Ого, ось.
Заряджання. Давайте перевіряємо заряджання, чи витягне він 100 Вт. Давайте вмикаємо на зарядку і дивимось, що... А, ми не те <laughs> увімкнули. Ну, буває, буває, давайте. Увімкнули. Які зарядники використовувати, в принципі, вирішувати вам, те, що ми рекомендуємо опису під цим відео. 26 Вт. Прикольно, що тут є тестер. Бачите, in і out. 79, 97, он, будь ласка, 97 Вт, плюс втрати, він бере 100 Вт. Якщо ми увімкнемо, наприклад, на інший порт, мій смартфон, дивіться, він навіть у моєму OnePlus 13 дає, знаєте, який стандарт заряджання? Дивіться, SuperVOOC, але це не 100 ватний, в принципі. І він може і заряджатися, і розряджати одночасно. Але він не може працювати як безперебойне живлення. Якщо ми вимкнемо заряджання, в нас перерветься на секунду сам по собі заряджання, тобто для роутера не підійде у режимі ІБП. Тобто він так не може. Тобто він робить перерозподіл саме стандартів швидкої зарядки. Тобто це працює саме так. Тепер ми перевіряємо усі стандарти швидкої зарядки, які підтримує у нас Type-C 1, де там, потім Type-C 2 і Type-A. Давайте протокол Detect. Ми бачимо, будь ласка, в нас є Huawei SCP, є в нас Quick Charge 2 до 12 вольт, є Quick Charge 3 до 12 вольт і, звісно, Power Delivery на, а ну давай, на 105 Вт. У нас 106 чи 105? 105. 105 Вт. Добре, добре. Відразу перевіряємо з вами навантаження цього дійства. Давайте входимо в Power Delivery Trigger. Є. Включили 20 вольт 5 ампер і поїхали. 37 Вт, 42. Нам потрібно досягти 100 Вт. 100 Вт, 82, 85, 89, 90, 99, а ну 100. Ну, 100 Вт є. Зараз перевіряємо на можливість захисту, чи працює захист у ньому, як заявлено. Даємо навантаження вольтажу, є більше вольтаж, і він збросився, пішов у захист. Це добре. Тобто ваші пристрої не постраждають від такого. Це дуже-дуже добре. Давайте інший порт. До речі, ви бачили, який у нас дріт є? У нас є ось такий ugreen також, який Має ось такий компактний вигляд, це дуже класно, от продовження цієї серії. І дуже-дуже раджу вам такий також посилання під відео є. А ну давайте відразу навантаження перевіримо, а потім перевіримо з вами, які протоколи швидкої зарядки він використовує. 40, 60, 70, 80, 90, 100. 100 Вт. Перевіряємо відразу навантаження і перенавантаження. Є захист йде, все добре. І подивимось, які протоколи він підтримує. 5 вольт, 12, 9, 12 на Huawei SCP, SCP до 20 Вт, 22 Вт, є в нас Quick Charge, о, 22 Вт, Quick Charge 2 12 вольт, Quick Charge 3 12 вольт. І чекаємо Power Delivery. Ну давай. Є 105 Вт. Все добре. Нам залишилось перевірити з вами. Дивіться, як цей Ugreen складається. Дивіться. Оп, і все. І склали. Нам потрібно перевірити Type A на протоколи. Ось так буде ліпше. І ми тут бачимо AFC для Samsung, Huawei SCP, є SCP до 23 Вт, є в нас Quick Charge 3 12 вольт, Quick Charge 2 12 вольт. Power Delivery тут не буде. Power Delivery не буде. Це дуже прикольно. Сам по собі зарядник, він чесний, дуже чесний, прикольний. І заряджається нормально, швидесенько. Тому давайте будемо робити висновки. Що я можу сказати? Я рекомендую, раджу подивитись оригінальний наш огляд на ці павербенки, на цю лінійку. Це просто один такий собі, знаєте, з лінійки. Він окремий вийшов саме із-за цього дроту окремого. І ми, в принципі, дуже задоволені якістю цього павербенку. Мої рекомендації є. З вами був Бабл на каналі technozon Україна. На все добре.